Каштановий цвіт восени. У Прилуках вже вдруге за рік цвітуть каштани. Попри те, що листя на деревах вже пожовкло, поруч з ними з'явилось суцвіття. Дерева вирішили, що зараз весна, але на дворі кінець вересня. Що спричинило повторне цвітіння та як це впливає на дерева, пояснив завідувач відділу декоративних і плодоягідних культур Прилуцької дослідної станції Геннадій Мамченко.
По-перше, каштанова міль, її шкодочинність спричинила втрату листової поверхні. Це одна з причин. Друга – аномальна температура висока в цей період часу. Гілки в кроні деякі можуть попідмерзати або повимерзати повністю, або просто отримати морозобоїни, а це вже відкрита рана. Там, як скажемо, якісь збудники грибкових хвороб можуть поселятися.
Погода в кінці вересня продовжує радувати теплом. Таке бабине літо протримається ще до кінця вересня. За підрахунками, середня температура в вересні 2023 року становить 17 градусів тепла, а це на 3 градуси більше за останні 2 роки. Яка температура прогнозується на жовтень, розповіла начальник відділу метеостанції Людмила Сосновська.
У жовтні температура буде знижуватись поступово. Максимум не перевищить 15-18 градусів, вночі буде дещо прохолодніше 5-12 градусів.